Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 221 задача. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Подумайте. В чорних є строєні пішаки. Не кожен день таке побачиш. Але головне це те, що чорний пішак зараз перетвориться на ферзя і чорні будуть вигравати. Правильний перший хід – кінь b7. Найкращий захист за чорних – це хід король c8, але це не головний варіант. Далі буде кінь 7 d6. Якщо король d8, то це буде так само, як в головному варіанті. Король b8. Король e5. Чорних вже є ферзь, король d5. І це нічийна позиція. Чому? Справа в тому, що білі коні вони не випустять чорного короля. А один чорний ферзь він тут не створить білим цугцванг. Тому і буде нічия. Повертаємось на початок. Головний варіант – король Е8. Чорний король хоче втікти на F8, тому білі грають король G7. Чорні проводять ферзя. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – це кінь 5 d6. Тільки король Е7 і кінь F5. Якщо король втікає на Е8, то буде кінь F d6, позиція повторюється. Чорні не виграють. Король Е6, далі кінь d4. Тут же чорним краще ходити королем на Е7 і позиція може повторитися. Якщо зіграти король Е5, тоді кінь F3, вилка. Король Е4, кінь Е1. І взагалі тут білі мають шанс на перемогу. Адже два коня, чорних є пішаки, два коні можуть тепер виграти. Але для цього виграшу треба дуже багато ходів, понад 100. Є правило 50 ходів, тому це нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь b7, і чорним краще грати король c8. Там чорних буде ферзь. Головний варіант – це король e8, король g7. Обмежуємо чорного короля. Є один ферзь, і тут починають скакати білі коні. Дуже сильні коні. Кінь 5 d6, король e7, кінь f5, король e6, кінь d4. І якщо хід король e5, тоді кінь f3 вилка. І білі не програли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.